Карпати знову програли у футбол. Цього разу підопічні Ніколая Костова не показали ні гри, ні результату. Донецький «Металург» познущався над зелено-білою командою. Вітаю в ефірі Т Р К Львів і ви дивитеся футбольний огляд ПАС. Сьогодні з нашої програми ви дізнаєтесь про таке. Друга ліга без футболу. Через погодні умови поєдинок між Скалою та Десною перенесено. Малиново-зелені розминаються у спарингах з обласними командами. Винниківський рух – переможець Кубка Юста. Футзальна енергія знову розчаровує своїх прихильників. Цього разу команда Миколи Сича зазнала розгромної поразки від харківського «Локомотива». Розпочинаємо традиційно з української прем'єр-ліги. У двадцять третьому турі Карпати осоромилися в Донецьку, де поступилися незручному супернику «Металургу». Прикро, що поразка чотири нуль є об'єктивною. Подейкують, що після цієї гри крісло під болгарським фахівцем Ніколаєм Костовим захиталося.
Вже п'ятнадцять років львівські Карпати не можуть здолати донецький «Металург» у його рідних стінах. Однак цього разу підопічні Ніколая Костова відзначились гірше нікуди, пропустивши у свої ворота чотири сухі голи. До поєдинку команда підходила із обопільними втратами. За Карпати не зіграв Худобяк і Даушвілі. У «Металурга» гру пропускали Морозюк, Голайдо і Воловик. Забивати донечани почали вже на п'ятнадцятій хвилині. Спершу Макрідіс розрізав своєю передачею оборону львів'ян, вивівши Мораєша на вдале побачення з Богатіновим. Але на цьому «Металург» зупинятись не збирався. Вже до перерви на табло горів рахунок два нуль. Після розіграшу кутового м'яч відскочив до новачка донечан Леонардо, який без шансів вистрелив у дальній кут.
Забили мы сразу.
В нашому матчі забили відразу, потім другий. Тоді вже заспокоїлися, отримали впевненість у власних силах. Гра давалася нам легко.
Уже.
п'ятнадцятихвилинка наодинці з тренером не змінила ситуацію на полі. У другому таймі Карпати продовжували лихоманити. Траоре втік від Блажіца і віддав м'яча Мораєшу, який на п'ятдесят четвертій хвилині оформлює дубль у ворота зелено-білих. Після третього пропущеного у гостей руки і взагалі опустились, а моменти біля воріт Богатінова тим часом сиплються як із рогу достатку. Крапку у карпатівському розгромі поставив своїм неймовірним за красою ударом Володимир Польовий. чотири нуль. «Металург» впевнено перемагає Карпати.
Наша команда и другой раз проигрывала, но так слабо никогда не играла.
Ми й раніше програвали, але так слабо, як сьогодні, ніколи не грали. Не хочу про причини говорити, виправдовувати нікого також не буду.
Не хочу сейчас объяснять, какие причины, не хочу оправдывать никого.
Це факт, що ми могли програти з набагато більшим рахунком.
Обвиняю мало себе.
Добре, що хоч вони не забили нам дванадцять разів.
Но это факт, что мы сегодня могли проиграть.
Це ще хороший результат – нуль чотири.
Для когось весняна криза закінчилась, а для декого, очевидно, тільки розпочинається.
Футбол не за будь-якої погоди. Перший тур чемпіонату України серед команд другої ліги не відбувся. Нагадаю, що у неділю на стрийському стадіоні «Сокіл» місцева «Скала» мала приймати лідера чемпіонату Чернігівську «Десну». Однак через складні погодні умови ця гра перенесена на невизначений термін. Вимушену паузу підопічні Володимира Реви заповнили поєдинком в Кубку Федерації. В одній четвертій фіналу стрияни не помітили старосамбірське Прикарпаття.
Переносимо вам матч. Чому? Тому що, самі бачите, погодні умови, які склалися на протязі ближніх днів, не дозволяють проводити матчі на футбольних полях. І, на жаль, це стосується не тільки Стрия, це стосується і Тернополя. Цим командам буде переносено на більш пізніший термін.
Після сонячної Туреччини тренерському штабу «Скали» довелося вносити суттєві зміни до заздалегідь запланованого тренувального процесу. За такої погоди газон зі штучним покриттям, що знаходиться у розпорядженні стрийського клубу, неначе сонце у березневу львівську погоду. Відтак поєдинок проти старосамбірського Прикарпаття у Кубку Федерації став важливим для футболістів «Скали» з точки зору ігрового тонусу.
Вибирати не було якби що. Добре, що є такі змагання в Львівській області. При форс-мажорних таких ситуаціях, які зараз сталися в погодних умовах, цей спаринг нам конче був якби навіть необхідний. Чому? Тому що практично після сьомого березня ми не мали ігрової діяльності. Не тому, що ми не хотіли, тому що так сталося з кліматичних умов. От тому на цій неділі вже ми знаємо, що переніс першого туру вже сто відсотків, тому ми запланували собі підключитися в цей турнір, от, і зіграти сьогодні, і вже в суботу, щоб підтримати якби так, ігровий тонус і комунікації.
Через травми у цьому матчі стрийській команді не могли допомогти найкращий бомбардир «Скали» Василь Цюцюра та воротар Роман Данкович.
У мене розрив хрестообразної передньої і з меніском там щось було, я так і не зрозумів, що. Травма, ну, така собі, доволі серйозна, але я говорив з лікарем в лікарні, той, що робив мені операцію, він сказав, що до місяця часу йде реабілітація, а далі буде видно, як, як, як я буду реабілітуватися. Якщо все нормально пройде, буду тренуватися, все нормально, коліно не буде хвилювати, тоді не потрібно буде робити ще одну операцію. Якщо буде хвилювати, то треба буде ще одна операція і на більш довгий час я вже вибуду.
Вже перші хвилини поєдинку показали, хто господар поля і хто диктуватиме умови гри. Тим більше, що прикарпатці у цьому допомогли самі. Андрій Ковальчук подав з кутового, а гравець старосамбірської команди пробив головою результативно по своїх воротах. Далі футболісти «Скали» створили ще декілька гольових моментів, але Причнівському, Мацьку та Акуленко не щастило. Зате свій автограф у воротах прикарпатців залишив Роман Іванов. Далі заробляє пенальті правий захисник малиново-зелених Тимур Рустамов. Вирок арбітра реалізував Роман Козак. До перерви стрияни ще як мінімум тричі могли вражати ворота суперників. Натомість гості так і не змогли потурбувати кіпера стриян Василя Шпука.
Приїхала команда якась непонятна, навіть не знаю, що, що це за команда. Самі бачите по ігрі. Вася Шпук роботи немає, там бігає, бо холодно.
Зрозумівши силу суперника, Володимир Рева у другому таймі випускає ще молодших гравців, але картина на полі не змінилася. Голи Артема Акуленка, Петра Стасюка та дубль Вадима Могилецького роблять рахунок у матчі підсумковим сім нуль на користь «Скали».
Разрядились форварди, то есть по два м'ячі Іванов забив, Могилецький забив, Акуленко забив, пенальті, то есть повний джентльменський набор був, тому що ми дуже, дуже важко забивали. Ось. Якщо оці навики забити в м'язову пам'ять, щоб воно перенеслось на ігрову діяльність, якби так, в весняній частині, то було б дуже непогано.
І в суботу Стрийська скала зіграла ще один контрольний поєдинок. Цього разу підопічні Володимира Реви розтрощили майбутнього дебютанта обласної прем'єр-ліги футбольний клуб «Опір». Іспит провалили. Новостворений футбольний клуб «Опір» не дав гідної опори «Скалі».
Звичайно, не все вдається завжди. Спочатку завжди тяжко. Тяжко створювати команду, тяжко зібрати боєспособний колектив з самого початку, але я думаю, що на, на все свій час.
Зрозуміло, що вже у першому серйозному матчі дати гідний бій такій команді, як «Скала», новоствореному колективу було важко. Хоча у складі львів'ян і виступають чимало відомих у нашому регіоні футболістів. Серед них вихованець Моршинської академії Сергій Косар.
Колектив ще не сформований і дуже багато людей в команді навіть не знають, як один одного звати. Тому ну, ми, якби була самовіддача сто відсотків, це е, саме основне, а в плані тактичному, технічному, ну, я думаю, що ми це все наздоженемо вже в тренувальному процесі.
Для Стрийської «Скали» ця гра стала останнім іспитом перед офіційними матчами у чемпіонаті. Тому малиново-зелені грали обережно, з думкою не зазнати травми.
Головна ситуація була, щоб не отримали травм. Друга – набити комунікативні дії і в захисті, в атакі. Ось боротьба за вільний м'яч.
Травми не зазнали, а голів назабивали. Спершу Володимир Пришнівський відібрав м'яча у суперника і зробив передачу Артему Акуленко. Нападник не підвів і відправив круглого у ворота. Футболісти «Опори» відповіли класним ударом від Сергія Косара. Василь Шпук на висоті.
Однозначно, якби в мене був такий шанс, я би хотів попробувати ще раз свої сили в скалі.
Допоки Сергій Косар доводив свою профпридатність, гравці «Скали» забили вдруге. Після передачі Тимура Рустамова голкіпер «Опори» помилився, чим миттєво скористався Акуленко і таким чином оформив дубль. Не забивши ще кілька голів, господарі пішли відпочивати на перерву з рахунком два нуль. Підкріпившись теплим чаєм, малиново-зелені продовжували розпочати у першій половині зустрічі. Тим паче, що нарешті після травми на полі з'явився Василь Цюцюра.
Відновився, ну, не можу сказати, що на сто відсотків. До чемпіонату, ну, підходжу не в найкращій формі. Але думаю, під час чемпіонату наберу. Через дві-три гри буду вже в оптимальній формі.
Саме після передачі Василя Цюцюри Вадим Могилецький забив третього м'яча у зустрічі. Далі Цюцюра заробляє пенальті, а Роман Козак його реалізовує. На досягнутому Василь Цюцюра не зупиняється і вже забиває сам, доводячи рахунок до непристойного.
Гра, я не, ну, не сказав би, що складна була, суперник. Ну, технічні хлопці, але видно, що ну, не вистачає їм фізики. Десь не пройшли збори і таке, хватило їх на двадцять-тридцять хвилин. Ну, проходило, ми диктували хід гри.
Ну, забили п'ять м'ячів, могли забити ще п'ять. Багато не реалізували моментів, треба працювати на реалізації.
Дві перемоги за тиждень нехай над обласними командами, але додають оптимізму перед першим офіційним поєдинком у весняному сезоні. Нагадаємо, що вже у суботу «Скала» поїде в гості до Тернополя, де зіграє проти одноіменної команди. Винниківський рух вдруге поспіль перемагає у меморіалі Ернеста Юста. Цього разу рухівці не залишили жодних шансів Миколаєву, про що свідчить і рахунок три нуль. За фінальним поєдинком стежив Василь Тріска.
Ще перед початком турніру чимало фахівців, називаючи фаворитом меморіалу найуспішнішого тренера в історії Карпат, в один голос говорили про Рух. І це не дивно. Минулого сезону команда Романа Гданського виграла усі турніри, в яких брала участь. І починалося усе з меморіалу Ернеста Юста. У дванадцятому винниківчани у фіналі турніру здобули непросту перемогу над Карпатами два з рахунком один нуль. Новий сезон рухівці розпочали для себе не менш вдало. Фінал меморіалу Ернеста Юста зібрав понад тисячу вболівальників. Окрім львів'ян, приїхали солідні групи підтримки з Винник та Миколаєва. Як і пасувало фавориту матчу, винниківчани з перших хвилин гри захопили ініціативу і домінували на полі. Підопічні Романа Гданського створювали гольові моменти доволі регулярно, а потішили своїх вболівальників зуміли ще у першому таймі, причому двічі. Михайло Іванець на дев'ятнадцятій хвилині відкрив рахунок, замкнувши подачу з кутового, а досвідчений Олег Шептицький на тридцять сьомій класним ударом під штангу метрів з п'ятнадцяти подвоїв перевагу своєї команди. До речі, найбільше загрози воротам суперника у фінальному матчі виникало саме під час гострих і небезпечних ударів вісімнадцятого номера Руху. У першій половині гри у номінальних господарів було ще кілька нагод вразити ворота суперника, однак реалізувати усе створене їм не вдалося. Миколаїв, хоч і здебільшого захищався, однак заслужив і на теплі слова. На початку другого тайму Рух отримав чудовий шанс забити втретє після того, як збили Володимира Макара. Утім, з пенальті Михайло Іванець не влучив у ворота. Відтак мінімальна інтрига в матчі збереглася, та ненадовго. У намаганні врятувати поєдинок Миколаїв майже з всіх сил пішов вперед, оголивши власні захисні редути. Відповідно, контратаки Руху виглядали дуже небезпечними. Володимир Макар наприкінці матчу, вийшовши один на один, повинен був забивати третій м'яч, проте пробив у воротаря. Однак Ігор Яценків добив м'яч у порожні ворота. три нуль.
Ми повторили рекорд команди Рава Руська, яка єдиною командою була до сьогоднішнього дня, яка два поспіль рази вигравала Кубок Юста. Ну, що можна сказати? Сезон почали, як минулого року, навіть набагато краще, переконливіше, тому будемо надіятися, що цей сезон буде набагато переконливіший і бажаного результату насправді вдасться отримати набагато легше.
Суперник досить сильний.
Е, Трошки нас підвели погодні умови. Сніг, і у нас в Миколаєві немає такої можливості займатися на синтетичному полі. І взагалі умови були такі, не, скажімо так, не, не найкращі для, для занять. Може, тому і поламалася наша підготовка, і може і тому воно вплинуло на, на результат.
Після фінального свистка арбітра матчу Юрія Карп'яка команди призери турніру з рук заслуженого тренера України Юрія Дячука-Ставицького, ветерана Карпат Ігоря Кульчицького та президента Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися отримали кубки та медалі. Нагородили організатори і кращих гравців меморіалу Ернеста Юста.
Мені дуже приємно, що ми цілий час пам'ятаємо про того тренера. Наша молодь, щоб знає, що таке Ернест Ервінович, тренер, який тренував команду Карпати, який довів команду до самих вищих висот. І, і дай Бог, щоб ми цілий час ось цей турнір не забували тих людей, тих тренерів і гравців.
Нагадаємо, що цьогорічний меморіал Юста став рекордним за кількістю учасників. У чотирнадцятому розіграші турніру взяло участь п'ятдесят два футбольні колективи Львівщини.
Цей турнір має своє місце, і він недаром чотирнадцятий по рахунку турнір пам'яті Ернеста Юста. Так що дай Бог, щоб він ще багато років нас тішив такими іграми. А я думаю, що з часом, коли ми будемо мати можливості більше мати штучних полів, це буде, мабуть, один з наймасовіших турнірів не тільки в нашій області, а й в Україні.
Отож, Винниківський рух вдруге поспіль виборов кубок Ернеста Юста. Усміхнені чемпіони не забули про шампанське та зробили традиційне фото, яке стане історичною пам'яткою для кожного переможця турніру.
Сьогодні до нашої студії ми запросили героїв вікенду, головного тренера Винниківського руху Романа Гданського та лідера команди Романа Манорика. Панове, вітаю вас перше за все з перемогою. Пане Романе, важко далася перемога, стільки команд такий шлях пройшли і все ж таки виграли.
Е, ну, перемога е, нам, скажімо, в півфіналі десь дуже важко вона далась. В фіналі було набагато легше, напевно, з тої причини, що ми е, на півфінал десь неправильно підійшли до гри, десь не зібрано трошки і е, мало не поплатили з тим, що чуть не програли. А в фіналі вже підійшли на всі сто відсотків, дуже зібрано, організовано і, в принципі, перемога далась нам набагато легше.
Незважаючи на таку переконливу перемогу три нуль, ви залишились незадоволені самою грою команди. Довелося читати ваше післяматчеве інтерв'ю.
Так, було таке. Ну, тут, перш за все, це погодні умови, які нам створили зараз неможливі умови для тренувань. І десь сказується технічний брак, тому що тренуємось на Ну, де попало, де сухо, я там тренуємось і без м'ячів фактично. Тому десь в цій грі брак техніки було, дуже погана була організація гри. Е, тобто, ну, боролись, скажімо, з м'ячом самі з собою. Ну, не завжди вийшло так, як хотілося. Ну, за рахунок, напевно, фізичних кондицій десь більше перебігали суперника. Ну, і так в тому плані нам легше було, але самого рисунку гри такого не було. Ну, але це закономірно, це такий типічно типово весняний футбол, тому що ну, погода, всі бачите, створила дуже погані умови того року.
Рахунок три нуль по грі.
Ну, в принципі, по грі ми швидко забили гол, із стандарту забили перший гол. Хоча вони зразу відповідь могли так само нам забити, вони створили небезпечний момент, але потім ми подвоїли, подвоїли його і тоді вже, в принципі, трошки більш розкованіше грали, створили ще кілька небезпечних моментів. Тобто так складалась для нас досить вдала гра в плані організації моментів.
Запитання до Романа Манорика. Романе, як футболісти самі налаштовувались на цю гру? Ви знали, що в разі перемоги ви станете так другою командою, якій вдалося другий поспіль перемогти у Кубку Юста? До цього це, нагадаю, вдавалося лише Раві з Рави-Руською.
Ну, звичайно, у нас задача завжди тільки перемагати. Ми знали, що Рава Руська стала двократним переможцем Кубка Юста. І нас, можна сказати, що ми і так вже війшли в історію, та як там того року виграли всі можливі трофеї. Ну і ми хотіли повторити успіх Рави Руської. Ну і думаю, на другий рік постараємося покращити, стати трьохразовим переможцем.
Конкуренція у складі десь, Романе, ти вийшов на заміну, десь заставляє тебе працювати в майбутньому ще більше, щоб доводити от тренеру, що ти вартий грати в основному складі з перших хвилин?
Ну, ви знаєте, в мене як таких амбіцій, звичайно, є у кожного футболіста, хочеться грати в основі. А у нас зараз підібрався такий колектив з двадцяти одного, двадцяти одної людини, що можна сказати, що, як каже нам тренер, що ми як одна сім'я. Кожен виходить там, хто на весь матч, хто на десять-п'ятнадцять хвилин і має вийти і показати максимально, максимальний результат. Звичайно, хочеться грати, але то, як кажу, видніше тренеру.
В Винниках як святкували люди після вашої перемоги? Як ви е, зустрічали вас вболівальники? Так, я знаю, що ви родом з Винник.
Е, ну, я вам скажу, що з кожним роком, з кожним роком все більше і більше проходить болівальників. Вже видно, що того року у нас збільшилася група підтримки. Людей починає ходити все більше і більше на, на матчі. Дуже приємно, дуже приємно, що болівальник починає вертатися на винниківський футбол. І їм дякую.
Романе, запитання до вас. Незабаром новий чемпіонат. Напевно, вже президент клубу Григорій Козловський озвучив завдання на сезон.
Чесно кажучи, президент цього року нам ще не озвучив завдання, але всі добре розуміють в команді, що у нас вимоги завдання якнайвищі. Ну, в першу чергу розуміють про це футболісти, тому що багато ще відкритих питань і треба цього року всі крапки над «і» поставити. Я хочу сказати, що футболісти, оскільки я з ними спілкуюсь, в них дуже багато футбольної, спортивної злості зараз перед сезоном. І дуже вони всі горять бажанням грати, вигравати. Тобто тут, так як там того року, пригадую, коли ми з тренерами зустрічались, і один з тренерів сказав, що перший раз це випадковість, другий раз е, збіг обставин, а третій раз закономірність. Так що нам є над чим працювати і є що доказувати. Ну і в першу чергу навіть самим собі, тому що коли людина виходить на футбольне поле, взагалі весь час треба постійно весь час доказувати, що ти краще, що ти сильніший, тим більше ми планку підняли зараз дуже високо. Треба триматися на тому рівні. Для того в нас є всі умови і нічого не мішає.
У вашій команді з'явився зірковий нападник Олег Шептицький, який встиг вже відзначитися забитим голом у фіналі. Як вдалося приманити так професійного гравця в чемпіонат області?
Ну, у нас селекцією займається президент клубу. Він мав з ним розмову, запропонував йому. Ну, у нього було пошкодження ноги, він був в Тернополі, наскільки мені відомо, там пошкодив ногу, і вони якби його відпустили додому. І президент з ним зустрівся, запропонував йому прийти до нас, і він погодився. Ну, у нього зараз проходить якби втягуючий період, така реабілітація, він вже відновився від травми, і тільки в суботу от в фіналі вперше він вийшов за нас на футбольне поле і зразу відзначився голом, і мав ще, крім того, два гольових моменти. Ну, він такий креативний нападник, ну, досить непогано.
Я вам дякую, що ви завітали до нас у студії. Нагадаю нашим глядачам, що гостями програми «Пас» був Роман Гданський, головний тренер Винниківського руху, та один з лідерів команди Роман Манорик. Локомотив переїхав енергію. Вже четвертий матч поспіль у екстралізі підопічні Миколи Сича не можуть потішити своїх болівальників перемогою. Черговим кривдником зелено-білих цього разу став лідер чемпіонату харківський «Локомотив».
Розпочиналось не все так погано для «Енергії», яка з перших хвилин поєдинку перехопила ініціативу. Так, м'яч після ударів Чепурнюка та Коваля по-зрадницьки цілує спочатку перекладину, а згодом штангу. А от господарі атакували менше, зате результативніше. Так, на восьмій хвилині Дмитро Сорокін після подачі з кутового відкриває рахунок у зустрічі. Далі помилкою Якуніна скористався білоцерківець, який збільшує перевагу залізничників до двох м'ячів. Через три хвилини Якунін зміг реабілітуватись перед власними партнерами два один.
І це, як виявилося, став єдиний гол зелено-білих у цьому матчі. Далі забивали лише господарі. Так, після чергової помилки в захисті Дмитро Клочко змушує капітулювати Лисенка три один. Підопічні Миколи Сича змушені йти вперед, а «Локомотив» грає на контратаках. Після перерви ситуацію енергетикам не вдалося виправити, хоч і львів'яни створювали гольові моменти. Реалізувати їх не змогли. Вистачало роботи і голкіперу «Енергії». Харків'яни раз по раз турбували ворота гостей. Під завісу поєдинку Микола Сич випускає п'ятого польового, але із допомогою додаткового польового гравця львів'яни не змогли бодай скоротити відставання, а навпаки. Так що до закінчення матчу залізничники двічі змушували львів'ян розпочинати з центра поля. Спочатку Воронін, а пізніше Кисельов відправляють м'яч у пусті ворота. У підсумку п'ять один, три поразки і одна нічия. Такий доробок енергетиків за чотири тури. У інших поєдинках рівненський «Кардинал» вдома розгромив Єнакієво шість один. А луганський Ел Те Ка п'ять три переміг хмельницький «Спортлідер». У турнірній таблиці впевнено лідирує харківський «Локомотив» на п'ять пунктів менше у івано-франківського «Урагану». Третє-четверте місце ділять «Енергія» та Ел Те Ка, в яких по тридцять п'ять очок. Далі розташувались «Кардинал», Єнакієво та «Спортлідер». У двадцять п'ятому турі «Енергія» у західноукраїнському дербі прийматиме івано-франківський «Ураган». Єнакієво поміряється силами з луганським Ел Те Ка, а аутсайдер екстраліги «Спортлідер» зіграє з лідером харківським «Локомотивом».
І на сьогодні це все про футбол. За тиждень у цій студії зустрічайте мого колегу Василя Тріско. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і вболівайте за наших.